І головні події відбуваються в діалозі між Україною і Сполученими Штатами. А, і вчора, здається, Білий дім е, опублікував Трампа у образі короля. А, і я так е, боюся помилитися, але мені здається, що Україна так наче між царем і королем. Ну, царем, відповідно, російської цієї залишків імперії, і королем, який також, зокрема, через оцю угоду, про яку і Сергій згадував, яка виглядає трошки колоніальною. От, тому цікава і непроста ситуація для України, і цікаво, як ми з неї вийдемо. А загалом внутрішня політика, як ми бачимо, пішла на другий план. Події довкола Порошенка, буде арешт, не буде арешт, вони, в принципі, і далі циркулюють, в, зокрема, в політичних колах.